У 1973 році група міжнародних альпіністів вирушила підкорювати загадкову вершину Аконкаґуа в Аргентині. Але назад з цієї експедиції повернулися не всі. Спершу все виглядало знайомо: трагедія, висота, втома, нещасний випадок. Гора взяла своє, як і багато разів до цього. Але з кожним новим фрагментом цієї історії починала проступати інша картина. Збита логіка свідчень, різні версії одних і тих самих подій, тіла, що не відповідали версіям, і висновки судмедекспертів, які більше нагадували матеріал для кримінальної справи, ніж для звіту про альпіністську загибель. Це не просто історія про зникнення в горах, це історія, де гора, здається, сховала щось набагато темніше. І тепер ми маємо всі підстави вважати, що це було не стихійне лихо, це могло бути справжнє вбивство. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Я особливо люблю історію про гори, хоча сама в подібні експедиції ніколи, напевно, не піду. Але не дивлячись на те, що я особливо люблю такого роду справи, в нас на каналі таких було дуже мало. А точніше лише одна – зникнення у Карпатах. Якщо ви раптом ще не дивилися, то обов'язково зробіть це. Можливо, навіть одразу після перегляду цієї історії. Тож я вирішила трохи виправитися і записати це відео для таких самих поціновувачів загадкових справ у горах, як і я. Твіст в цій справі дуже цікавий, адже спочатку все буде виглядати як звичайне зникнення у горах, природні умови і все таке. Але потім ви точно здивуєтеся від фактів, що відкриються. Тож беріть чай або каву та давайте зануримося в цю справу разом. Проте перед цим не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, та проявляти свою активність у вигляді вподобайок та коментарів. Ну а тепер повертаємося до історії. Аконкаґуа – гігант серед гір, найвища вершина Північної Америки, що здіймається над Аргентиною майже на 7 тисяч метрів. Це найвища точка за межами Азії. На перший погляд, гора не така вже й страшна. Її північний маршрут не вимагає ні мотузок, ні льодорубів, і саме тому сюди щороку приходять сотні новачків, які не усвідомлюють, куди ступили. Але з іншого боку, все інакше. Польський льодовик. Холод, висота, вітер, що збиває з ніг. Цей маршрут не для слабких, і навіть досвідчені не завжди повертаються. До речі, таку назву маршрут отримав, тому що вперше його пройшла польська команда у 1934 році. У січні 1973-го в Аргентину прилітає міжнародна група альпіністів. Їх мета – пройти складний шлях через польський маршрут і стати п'ятими в історії, кому це вдалося. У пресі про них говорять багато, і не дарма. Серед учасників була Джанет Джонсон. Джанет була пристрасною альпіністкою, членкиною американського альпіністського клубу та колорадського гірського.
Вона стала однією з перших 20 жінок, які подолали всі 54 14-тисячники Колорадо, гори висотою понад 4 тисячі метрів. 14-тисячниками вони називалися, тому що 4 тисячі з гаком метрів у футах буде якраз 14 тисяч. Її експедиції та фотографії часто публікувалися в журналах. Серед групи була ще одна доволі відома людина – Джон Купер, інженер НАСА, людина, яка сиділа в центрі управління польотами, коли астронавти місії «Аполлон» здійсняли посадку на місяць. Купер був відомий як дисциплінований, технічно грамотний та фізично витривалий фахівець. Його колеги відзначали його здатність до логічного мислення та уважність до деталей, якості, які необхідні для роботи в НАСА. Водночас він був пристрасним альпіністом, що свідчить про його любов до пригод і викликів. Перед експедицією на Аконкагуа він навіть носив нові альпіністські черевики на роботу, щоб розносити їх перед сходженням. Команду очолював Керрі Дефо, американський юрист і досвідчений альпініст. Разом з ним Джим Петроські, Білл Юбенк, Арнольда Макміллан, Білл Целлер, Джон Шелтон, Роберто Бустос і Мігель Алонсо. Саме Керрі Дефо зібрав команду, розмістивши оголошення у різних альпіністських спільнотах. Декого з учасників доля вже зводила на інших вершинах, але здебільшого вони були незнайомі між собою. Тож, щоб створити довіру і злагодженість, Дефо організував кількамісячні вилазки в гори Тихоокеанського північного заходу США. Щовихідних вони ходили в поход, знайомилися, притиралися одне до одного. Але були двоє, хто не приїхав на жодну з цих зустрічей, і ці двоє – це вже відомі нам Джанет Джонсон і Джон Купер. З іншими членами команди вони вперше познайомилися вже в літаку до Аргентини. Перед стартом сходження Дефо чітко розподілив ролі. Він – лідер, далі його друг Петроські, потім Юбенки, Шелтон і Алонсо, а вже за ними Целлер, Макміллан, Купер і Джонсон. Останні не мали жодних офіційних ролей. 20 січня 1973 року команда розпочала сходження. З допомогою в'ючних мулів вони подолали 40 кілометрів до місця під назвою Каса де П'єдра. Наступного дня ще вище, до базового табору на висоті близько 4100 метрів. Але вже тоді один із них, доктор Юбенк, захворів. Попри погане самопочуття, він відмовився зупинятися. У базовому таборі до них приєднався Роберто Бустос, 25-річний місцевий хлопець, якого Алонсо найняв для організації побуту в таборі. Він добре знав цю гору, бачив десятки експедицій і майже відразу сказав: у цієї групи жодного командного духу, кожен сам за себе, і вони, схоже, не розуміють, з чим мають справу.
Аконкаґуа не про гордість і не про славу. Це про виживання.
Вони піднялися до першого табору, а звідти тягнули спорядження до другого, потім спускалися назад. І так цілий тиждень, щоб адаптуватися до висоти і знизити ризик гірської хвороби. Але це був дуже важкий тиждень. Купер у щоденнику назвав його дуже виснажливим.
Там дійсно дуже складно. На висоті, де сонце пекуче, повітря сухе, а тиск низький, сніг і лід не тануть, а випаровуються одразу, минаючи рідку фазу. Цей процес називають сублімацією, і він створює гострі, крихкі колони льоду, ніби леза, що ростуть з землі. Хоча вертикальна відстань між таборами лише 750 метрів, підйом займав понад 7 годин. Учасники групи буквально валилися з ніг. Усі крім одного – Біла Целлера. Він був поліцейським, мав міцну фізичну форму, хоча і не надто багато досвіду в горах. Але саме він без втоми бігав між таборами з 36-кілограмовими рюкзаками. Здавалося, висота і їх складнощі для нього нічого не важили. А от Купер був виснажений. Він робив свою частину роботи, але визнавав, його вже не вистачає. І в той самий час він захоплювався витривалістю Целлера. А от про Джанет Джонсон у щоденнику він писав із роздратуванням. Вона, на його думку, ухилялася від роботи.
Вона одинак. Її цікавить лише одне – піднятися на вершину, хай навіть за рахунок інших, або на чужих спинах.
Але, визнаючи власну слабкість на фоні зусиль Целлера, Купер все ж таки додав.
Можливо, справа не в ній, можливо, я просто не витримую.
Коли команда нарешті зібралася і рушила до другого табору, частина альпіністів уже боролася із симптомами гірської хвороби. Ті, хто все ж таки продовжив, це Джанет Джонсон, Джон Купер, Петроцький, Целлер, Макмілан і Алонсо. Керрі Дефо, самопроголошений лідер експедиції, залишився в першому таборі разом із доктором Юбенком і перекладачем Шелтоном. А основна група піднялася до третього табору на висоту близько 5900 метрів. Це вже під самим польським льодовиком. Вони зупинилися на день, перечекавши снігову бурю, і наступного ранку вийшли з наметів під ідеальне небо. Безвітряно, тепло, ідеальні умови для штурму вершини. Але раптом Петровський не зміг причепити кішки, металеві пристрої, які кріпляться до підошви взуття для альпінізму. Його руки не слухалися. На перший погляд, поламка спорядження, але коли інші спробували допомогти, стало ясно, проблема не в кішках. Він втрачав координацію. Це був набряк мозку через висоту. Стан, коли відмовляє моторика і мозок не встигає адаптуватися до змін тиску. Людина перестає ходити, думати, діяти. Якщо не зійти вниз – смерть. Тож Алонсо негайно повів Петроськи назад до базового табору. Залишилося четверо – Джонсон, Купер, Целлер і Макмілан. До вершини один день. Погода майже нереальна. Ясне небо, сонце, сухий сніг, жодної тріщини на льодовику. Целлер пізніше згадував, нижня частина льодовика виглядала безпечно. Не круто, не слизько, кішки трималися добре. У них було два варіанти – зійти вниз або рушити вгору. Але гора стояла тихою та ясною, і, здавалося, вона сама підказувала відповідь. Ризик був очевидним, ніхто з них не мав досвіду на такій висоті. Але спокуса бути так близько до вершини в ідеальних умовах була надто сильною. Тож вони вирішили йти. Щоб підйом був швидший, залишки групи залишили більшість спорядження в таборі. План був простий – дійти до вершини і повернутися до ночі.
Але коли прості плани стикаються з великою горою, нічого не відбувається просто. Озброєні лише найнеобхіднішим, легкі наплічники і мінімум спорядження, вони рушили вгору. Але це майже не допомогло. Сніг біля вершини був глибокий, і кожен крок давався з надзусиллям. Сонце повільно опускалося і стало зрозуміло – до вершини сьогодні вони не дійдуть. Доведеться ночувати на горі. Четвірка вирила снігову печеру, і всі залізли всередину. Температура була низькою, але як на висоту понад 6 тисяч метрів ніч була відносно м'яка. Вони мали спорядження, щоб витримати холод, та комфортом це не назвеш. Вітер задував сніг із вершини і закидав його в укриття. Частково ним засипало Купера. Простір у саморобній печері був настільки тісний, що Джонсон і Целлер не витримали. Більшу частину ночі вони провели ззовні, на морозі. Вранці Джонсон відкопала Купера зі снігу. Він здався. Був знесилений, перемерзлий, змучений, але притомний. На цій висоті часто виникає гіпоксія. Людина плутається в думках, стає незграбною, але Купер виглядав адекватно, мислив чітко, просто був знесилений. Джанет, Целлер і Макмілан вирішили йти на вершину, а Купера відпустити назад у третій табір. На самоті. План надійний, як швейцарський годинник. Їм здавалося це безпечним. До табору 2 години, Купер у тверезому стані, до того ж він сам погодився йти. Целлер пізніше скаже.
Він був абсолютно притомний і мислив логічно.
У цей час Алонсо, що був на той момент в другому таборі, стежив за командою через бінокль. Після бурі він побачив трьох альпіністів, які продовжували підйом. Купера серед них не було. Ще один погляд і вже видно. Один поспішає вперед, двоє відстають. Купера все ще немає. Алонсо зібрав спорядження і вирушив назустріч, аби допомогти під час спуску. Наступного ранку він дістався третього табору. Там його чекали лише Целлер і Макмілан, обоє в тяжкому стані, з глибокими симптомами гіпоксії. Алонсо спитав, де Джанет і Купер, і почув абсурдні відповіді.
Купер? Він сидить біля асфальтованої дороги. Джанет? Вона пішла з якоюсь жінкою, яка вела мулів. На вершині хтось залишив будівельну вантажівку.
Це було вже не звичайне виснаження, а справжнє марення. Тож Алонсо не став зволікати і негайно допоміг Целлеру і Макмілану спуститися вниз до другого табору. Історія почала ширитися між людей. Приїхали місцеві слідчі, допитували альпіністів. Поки що формально. Двоє людей зникли, справжніх підозр у злочині ще не було. Але далі події набували зовсім іншого відтінку. І кожна нова деталь лише згущувала морок. Із уламків спогадів і з фрагментів свідчень Целлера і Макмілана почала вимальовуватися тривожна картина. За 2 дні до того троє – Джанет, Целлер і Макмілан – вирушили до вершини. Купер залишився в укритті, нижче, втомлений, але при тямі.
Вечір того ж дня, глибокий сніг, по пояс. Вони майже дісталися вершини, виснажені і змучені, озирнулися і зрозуміли – Джанет зникла. Почали шукати, льодоруб ось він, але самої Джанет не видно. І раптом крихкий голос крізь тишу.
Мене звати Джанет Джонсон.
Вона лежала осторонь стежки, збита з курсу, а очі затуманені.
Не мучте мене, просто залиште, дайте мені померти тут.
Усі троє вже були в стані гіпоксії, кисневе голодування повільно розмивало межу між реальністю і маренням. Але вони підняли її і рушили вниз. Почало темніти, і саме з цього моменту в обох чоловіків почалися розходження в свідченнях. Целлер згадував, що усі троє залишилися разом і вирили укриття в снігу. А Макмілан сказав інше, мовляв, він пішов один до попередньої печери на висоті 6400 метрів і ночував там на самоті. Як би там не було, вранці вони знову зустрілися. Джанет у страшному стані, її руки опухлі, почорнілі, ознаки обмороження. Вони допомагали їй крок за кроком, допоки не дісталися тієї самої снігової печери, де ще дві ночі тому ночували з Купером. Там Джонсон і Целлер вирішили трохи перепочити, а Макмілан пішов уперед готувати третій табір. Вони розділилися. Після нетривалого перепочинку Джанет і Целлер, повільно похитуючись, почали спускатися. Та схил виявився підступним та слизьким. Вони підслизнулись і поїхали вниз, без змоги зупинитися. Зупинилися лише за кількасот метрів від табору. Покриті подряпинами і розбиті, але живі. Целлер опинився нижче, поглянув угору і завмер. Між ним і Джанет у снігу лежало тіло Купера. Застиглий, з руками складеними на животі і обличчям застиглим у жаху. Купер був мертвий. Целлер підійшов до Джанет, аби перевірити, як вона. Жінка ще дихала, але попросила дати їй час на перепочинок. І що ж робить Целлер? Він залишає Джанет та йде далі до табору. Там його зустрічає Макмілан, і вони обоє просто засинають. А вранці Джанет так і не з'явилася, її більше ніхто не бачив. Пошукові команди марно прочісували схили, тіла так і не знайшли. А ЗМІ заповнювали простір вигадками. Буря, падіння, нещасний випадок. Інші учасники експедиції лише скептично хитали головами. Для них все було просто. Висота, холод, падіння, ніякої підозри, жодного злочину. Але підозра жила і розросталася. Організатор експедиції Керрі Дефо скликав таємну зустріч. 15 лютого, рівно через місяць після трагедії, він оприлюднив офіційний звіт. Документ, який мав розвіяти усі сумніви, та натомість здавалося, що він відкрив ще одну темнішу главу цієї історії. У документі описувалася експедиція та говорилося, що Купер і Джонсон загинули внаслідок нещасного випадку. У Купера начебто був легневий набряк. Але потім тіло Джона Купера було знайдено.
На відстані приблизно 150 метрів від табору номер 3. І почалося зовсім інше розслідування. Його транспортування вниз було майже героїчним зусиллям, але коли тіло нарешті дістали до підніжжя, воно розморозилося, і слідчі змогли провести розтин. Його обличчя було вкрите подряпинами, синцями і порізами, але найстрашніше, коли зняли руки з живота. Під ними виявили дірку. Вона проходила крізь 5 шарів одягу і майже до спини. Вона була кругла, ніби пробита льодорубом. Проте льодоруб Купера зник. Однак експерт, що проводив розтин, встановив, ця дірка не була причиною смерті. Справжньою причиною стало черепно-мозкові травми, масивні ушкодження мозку. Судмедексперт сказав прямо, щоб дізнатися правду, потрібно знайти тіло Джанет Джонсон. Проте це виявилося не такою легкою справою. На пошуки Джонсон пішли не дні, не тижні і навіть не місяці. Це сталося лише 9 лютого 1975 року, майже через 2 роки після трагедії. Троє альпіністів, які змушені були відмовитися від сходження через погану погоду, спускалися льодовиком Польським, коли натрапили на тіло жінки. Її череп був зламаний у 3 місцях, кістки стирчали з обличчя, на куртці сліди крові. І ще одна дивина – вона лежала на пологому схилі, що ніяк не збігалося з версією Целлера про стрімке падіння. А зверху – камінь, просто на тілі. Двоє дорослих альпіністів, які знайшли її, пізніше сказали.
Це було вбивство, і це видно одразу.
Даніель Аро, помічник судмедексперта, який проводив розтин Джанет, згадував, що всі присутні в кімнаті під час обстеження були впевнені в одному – її вбили. Втім, офіційно справа залишалася відкритою, але нерухомою, тому що у 1976-му в Аргентині спалахнула війна, влада змінилася і справа знову пішла в тінь. Надовго. Аж до 2020 року, коли нові альпіністи знайшли щось несподіване – фотокамеру Джанет Джонсон. Вона лежала неподалік від місця, де знайшли її тіло. Надія спалахнула. Можливо, фото дадуть відповідь. Та більшість знімків виявилися зовсім не такими, які очікували. У кадрі усміхнені обличчя, гарна погода, команда, що, здавалося, щиро радіє сходженням. Жодного натяку на майбутню трагедію. Тож все, що залишається нам, поціновувачам трукрайму, лише гадати, що ж насправді відбулося в ці дні на горі. Деякі дослідники вважають, що обидва альпіністи стали жертвами суворих умов високогір'я. Гіпоксія, виснаження та дезорієнтація могли призвести до фатальних помилок. Ця теорія підкріплюється тим, що інші члени експедиції також страждали від симптомів висотної хвороби, а погодні умови були несприятливими.
Можливо, конфлікт, який вже до цього наростав між Купером та Джонсон, підкріпився галюцинаціями та виріс у відкриту бійку. Ще одна теорія припускає, що в умовах екстремального стресу і гіпоксії учасники експедиції могли втратити здатність до раціонального мислення. У такому стані вони могли сприймати дії Джонсона і Купера як загрозу для всієї групи, або вважати, що ті вже не виживуть, і прийняти рішення про милосердне вбивство. Ця теорія базується на відомих випадках психологічних зривів у подібних умовах. І це виглядає теж доволі логічно. Особисто я більше схиляюся саме до цієї версії. Хоча жодна із цих теорій не має остаточного підтвердження, вони відображають складність і неоднозначність обставин загибелі Джанет Джонсон і Джона Купера. Відсутність чітких доказів та суперечливих свідчень залишають цю трагедію однією з найзагадковіших в історії альпінізму. Достеменно ця історія тільки підтверджує один важливий факт. Хоча в горах і варто покладатися перш за все на себе, команда грає велику роль. Довіра та злагодженість особливо. Бо на великій висоті, де кожен крок може стати останнім, саме люди поруч – твоя головна опора. А в цій історії все не виглядало злагоджено від самого початку. Лідер групи, який залишив експедицію майже на самому початку, інша частина, яка залишилася у другому таборі, і по суті на вершину підіймалися 4 людини, які взагалі від початку не мали жодної ролі, яка вимагала б відповідальності. До того ж, нагадаю, Купер та Джонсон до приїзду в Аргентину не були знайомі ні між собою, ні з іншими членами команди. Тож життєво іронічно, що саме вони не повернулися живими з цієї мандрівки. Якщо ви раптом колись захочете відправитися у подібну пригоду, та навіть банально у похід в Карпати, дуже ретельно обирайте тих, з ким ви туди йдете. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї справи і чи хотіли б ви більше історій про гори та зникнення на природі. Ну а з вами були Історії на ніч і всім на добраніч.